Еміль Фрашігер був піонером, колпортером, пастором, місіонером і адміністратором у Європі та на Близькому Сході протягом 44 років. Він відіграв вирішальну роль у перші роки адвентистської місіонерської діяльності у Швейцарії та Німеччині. Пізніше він серйозно допоміг у створенні та зміцненні церков на Близькому Сході та в інших регіонах. Коли Еміль був ще молодою людиною, він відвідав низку лекцій у Швейцарії, які проводили адвентисти сьомого дня, у тому числі Еллен Уайт, яка приїхала з Америки. Еміль Фрашігер разом із 23 іншими особами був натхнений почутим і приєднався до адвентистського руху в 1886 році. Чоловік став піонером-колпортером у Швейцарії та Німеччині. Бог благословив його люблячою супутницею у житті та служінні. Його дружина Марі Борле приєдналася до нього в місійній діяльності. У 1893 році Еміль отримав пасторське рукопокладення. Після 23-річного служіння у Швейцарії та Німеччині він відчув Божий заклик бути місіонером у Туреччині. Разом із 7 дітьми вони прибули до Туреччини в 1909 році, де Еміль очолив турецьку місію. Наступного року він очолив Ливанську уніонну місію, величезну територію з дуже незначною присутністю адвентистів. Він керував організацією 4 церков, в яких хрестив новонавернених у Босфорі, поблизу Стамбула, тоді відомого як Константинополь. Еміль і кілька служителів-адвентистів працювали в складних умовах, зазнаючи ув'язнення та постійних переслідувань. З усім тим, вони виконували місіонерську роботу з невтомною відданістю. У 1911 році разом з іншим німецьким місіонерським лідером Еміль провів перші адвентистські євангелізаційні зібрання в Хайфі на території сучасного Ізраїлю. Також у Хайфі вони планували створити інститут біблійних працівників для жителів цього регіону. Перший євангелізаційний намет був розбитий у Туреччині з дозволу уряду в 1914 році. Окрім проведення євангелізаційних зібрань, Еміль заснував навчальну школу в Константинополі та читав лекції для вірмен і греків. Школа слугувала місцем місіонерської підготовки робітників у Туреччині. Адвентистських працівників у Константинополі навчали трьох мов – турецької, вірменської та грецької, щоб підготувати їх для місійної роботи. Під час Першої світової війни Фрашігер продовжував наглядати за роботою в Леванті, попри те, що зв'язок і пересування стали надзвичайно ускладненими. Наступним пунктом призначення Еміля стала нещодавно організована Чехословацька уніонна конференція, де він був президентом. Фінансів було настільки мало, що працівники ледве мали кошту на їжу, щоб вижити. Еміль працював над вирішенням цієї ситуації і зрештою зумів заснувати видавництво для продажу адвентистської літератури. Однак чоловік швидко перегорів.
Десятиліття важкої праці та самопожертви серйозно вдарили по його здоров'ю. У результаті він вирішив повернутися на батьківщину у Швейцарію. З 1924 року він працював пастором у німецько-швейцарській конференції та пішов на пенсію через кілька літ у 1930 році. Навіть після виходу на пенсію Еміль продовжував бути активним у служінні, беручи участь у такій діяльності, як документування історичної пам'яті про адвентистів у Швейцарії та Німеччині в офіційному церковному журналі «Адвент Ехо». Еміль Фраухігер помер 8 січня 1947 року. Йому було 82 роки. Його спадщину досі можна побачити в багатьох країнах, де він працював. Читайте цілі статті про Еміля та інших служителів в енциклопедії адвентистів сьомого дня на сайті.